Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, музичний твір та пригадайте, про кого ж він?
Малюк я совенятко, і що робити з тим? Мені вночі так лячно, я хочу в рідний дім. Всі сови мають грізний вид, хто бачить їх, мерщій біжить. Ось совенятко я. А дітлахи валяють мене сердитим злим, бурляють слід камінням, щоб не завадив їм. Похмурі риски і сміхи, бридкі мій крики голоси. Ось совенятко я.
Діти, чи ви здогадались, про кого цей був твір? Так, про совенятко. А твір був веселий чи сумний? Сумний. Давайте з вами зараз пригадаємо історію нашого совеня. Одного разу совеня випало із гнізда та й шкандибає, далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого, з великою голівкою, вухатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає маля. — Я випала із рідного гнізда, не вмію ще літати і шукаю маму". "Хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" — питає дятел. "Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "У неї голова, вуха, очі, все як у мене, — відповідає гордо совеня. "Ха-ха-ха!" — зареготали соловей, дятел та дрізд.
Та ти ж потвора, і твоя мама виходить така ж сама. Неправда, закричала совеня так тривожно. В мене мама найгарніша. Почула його крик матінка сова. Прилетіла тихенько, взяла совенятка за крильце і повела до рідного гнізда. Совенятко уважно подивилось на свою маму і сказала: все ж таки мама у мене найгарніша. Ось така історія була з нашим совенятком. Тепер пропоную вам пограти з совенятком у гру «День та ніч». Коли у нас день, ми всі уявляємо, що ми птахи і літаємо. А коли у нас ніч, ми маємо присісти тихесенько і заснути. Але ніхто не ворухається, бо тітонька сова може вас піймати.
На деревах в холодочку, десь далеко у гайочку, спить собі вона одна, темнокрилая сова. Дітки вийшли у гайок позбирати квіточок, побігати, пострибати, у веселі ігри пограти. А тепер завмріть, малята, сова буде полювати. Вже за обрій сонце сіло, ніч на дворі наступила.
На деревах в холодочку, десь далеко у гайочку, спить собі вона одна, темнокрилая сова. Дітки вийшли у гайок позбирати квіточок, побігати, пострибати, у веселі ігри пограти. А тепер завмріть, малята, сова буде полювати. Вже за обрій сонце сіло, ніч на дворі наступила.
Молодці, ви дуже-дуже уважні всі були. До побачення, діти, до наступних зустрічей!